Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про те, як військовослужбовців готують до нічних боїв, про кінологів Нацгвардії, які тренують бельгійських вівчарок, та про реставраторку книг. Долали нічну смугу перешкод. В одному із навчальних центрів сухопутних військ України показали, як готують військовослужбовців до нічних боїв. Перші враження курсантів після проходження завдання бачили наші журналісти.
У нас вже зараз будуть холості патрони, будуть гранати, які там вибухають світлошумові.
Курсант Сергій проходить базову загальну військову підготовку в одному із навчальних центрів сухопутних військ України. Розповідає, зараз вони будуть долати нічну смугу перешкод.
Ми вже зараз на кінці нашого БЗВП, тобто, в принципі, очікування такі, що ми зможемо. У нас були вечірні завдання, тобто у нас були вечірні заняття, але так, от, щоб смуга перешкод, то це вперше.
Умови навчання для військових наближені до реальних.
Вони рухаються двійками. Так, щоб було більше зрозуміло, бої у нас ідуть не тільки вдень, а й вночі, щоб вони звикали до нічних боїв і впоралися зі своїми поставленими задачами. Це вже кінцевий етап, вихідний контроль. Тобто на виході ми будемо оцінювати їх. Ідуть вони далі по бригадах чи ще залишаються на наступне коло.
Курсантка Катерина в навчальний центр сухопутних військ України приїхала на стажування.
Для проходження практики, для удосконалення практичних навичок та вмінь з організації та проведення різних форм фізичної підготовки військової частини. Я веду як інструктор їх і повністю з ними проходити смугу. Головне поставити себе правильно і тому, в принципі, слухаюся.
Інструктор навчального центру з позивним «Знахар» каже, в умовах бойових дій найчастіше несподівані зіткнення трапляються вночі.
Справді програма БЗВП дуже удосконалюється з часом ведення бойових дій, і саме те, що зараз проходять курсанти, на мою думку, як на думку викладача, вони проходять дуже непогану підготовку, по-перше, як з якості навчально-матеріальної бази, так і з якості інструкторсько-викладацького складу, тому що інструкторсько-викладацький склад має досвід в бойових діях, і це є дуже великою перевагою для курсантів.
Після проходження нічної смуги перешкод військовослужбовці діляться враженнями.
Порались із завданням, яке нам було поставлені. Враження, звісно, адреналін зашкалює. Класно. Росія – це наш ворог. І ми маємо захищати наших дітей, наших жінок, наші сім'ї.
Найважче, якщо чесно, те, що робиться в душі кожної людини, кожного воїна зараз з нас. Те, що наша країна в небезпеці, наші батьки, наші сестри, брати. Рано чи пізно цей день настане для кожного воїна України. Рідним привіт.
Дякую, бережіть себе.
Вам дякую, бережіть себе навзаєм.
10 собак несуть службу у рівненській частині Національної гвардії. Більшість з них – бельгійські вівчарки. Їх залучають до конвоювання підсудних, патрулювання, вчать знаходити людей за запахом тощо. Як тренують вівчарок, Суспільному показали військовослужбовці кінологічної групи Нацгвардії.
Нацгвардієць Ярослав Мудренко тренує свого службового пса – бельгійську вівчарку Малінуа.
Його звати Роні, йому 2,4. Характер у нього більш такий спокійний, але в деяких моментах непередбачуваний. Ну, відносно він спокійний. Дуже контактний, добре соціалізований до людей. Навики в нього, ну, це спеціальний курс, там слідова робота, захист, пошук людини по її запаховому сліду.
Кінолог займається з Роні щодня. Повторюють команди, тренують витривалість. Роні уже пройшов спеціальні тренування, які дозволяють йому нести службу у лавах Національної гвардії.
З 4 місяців я починав з ним займатися. Ми були з ним на навчаннях в підготовчому центрі 4,5 місяці. І там ми всі ці навики напрацьовували в нього.
Вам з ним як?
Добре, можна і поговорити, і подурачитися можна, і на прогулянку сходити.
А це бельгійська вівчарка Дарсі. Її тренує начальник кінологічної служби Рівненської частини Нацгвардії Олександр Якимчук.
Бельгійська вівчарка Малінуа – це порода взагалі, вона дуже енергійна, в неї дуже висока розумова діяльність, інтелект і дуже, дуже швидко піддається дресируванню. Взагалі в нашому підрозділі виконують у нас спеціалізація розшукова, розшукова патрульна спеціальна, розшукова спеціалізація займається конвоюванням, охороною підсудних засуджених, розшукова патрульна займається охороною громадського порядку, затримання злочинців, слідова робота по пошуку людей.
По пошуку затримання злочинців і спеціалізація спеціальна, це для утримання кінологів для подальшого навчання в кінологічних центрах.
Нині у Рівненському підрозділі Національної гвардії є 10 службових собак. Частину з них залучають до конвоювання, інші допомагають під час патрулювання. Дресирує собак кінолог Сергій Пирогов. Каже, займається цим уже 24 роки.
Головне розуміти, для чого ця собака буде застосовуватися, і в залежності від цього підбирати собаку з крепкою нервовою системою і з якісним набором інстинктів певних для тої роботи, на яку вона буде застосовуватися.
У час війни повномасштабної в Україні, наскільки взагалі зросла роль службових собак, чи не побільшало роботи?
Звісно, побільшало роботи, бо в подальшому після закінчення війни буде розмінування території і наші службові будуть собаки залучатися до цього.
Реставрують книжки та шкільні підручники. Власники пошкоджених видань можуть звернутися у Рівненську обласну бібліотеку для дітей. І тут їх відновлять. Коштує така послуга від 53 до 115 гривень. Як саме реставрують книги, бачили наші журналісти.
Я оце так роблю, її соєдиняю.
Любов Українець показує, як реставрує пошкоджену книгу. Каже, займається їх відновленням вже 50 років.
Книги ці, наші бібліотечні книги, і вони приходять, ну, діти їх читають, звичайно, і вони приходять іноді от у такому вигляді. Є такі книжки, що вони всередині, мені треба заглянути в кожну сторінку, іноді от тут треба, значить, ну, воно роздерте все. Вот. Ну, це саме популярна, звісно, цей Гаррі Поттер, сама популярна книжка, але ж вона більш-менш в нормальному стані.
Реставрує книжки Любов Українець в обласній бібліотеці для дітей.
А скільки часу взагалі займає от реставрація однієї книжки?
Так що, ну, я ж кажу, дивлячись, якщо от на цю книжку, на цю, то десь, ну, з тим, що треба, щоб вона висохла, ну, десь приблизно так от півгодини. Приблизно. На таку, що не дуже пошкоджену книжку. А іноді є такі книжки пошкоджені, що я можу і день просидіти, і клеїти її, і клеїти, і клеїти. Ну, це вже книжки, які дуже цінні.
Реставраторка каже, що за рік вона відновлює близько 1000 різних книг. Після того, як майстриня підклеїла та зашила книгу, вона несе її під прес.
Беру цю книжку я і вже зроблено, і вона, ну, приблизно пів дня вона повинна полежати, поки вона висохне.
Будь-який рівнянин може звернутися до нас по питанню реставрації книги. Зараз ця послуга в нас платна, тому що дороговартісні дуже матеріали і Це коштує і клей, і картон, і коленкор.
За словами Олени Столпяк, з нового року реставрація видань коштує від 53 до 115 гривень.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень. Бувайте!
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.